Вітаю вас, мої любі раки! Сьогодні у цьому відео ви маєте шанс отримати повідомлення і поради від вищих сил на серпень 2022 року. Я вже підготувала для вас мої чарівні колоди, тож давайте починати. А почнемо ми, як завжди, із центральної теми цього серпня і його девізу для вас. Дбайте про своє тіло, як про палац, яким воно і є. Ця карта має назву «Дзеркало», і вона про любов до себе і, передусім, свого тіла. Здорове функціонуюче тіло – це головна умова повноцінного життя людини на землі. Звісно, дуже корисно приділяти увагу і піднесеним питанням духовного розвитку. Але наша душа не може жити в цьому світі без своєї домівки – тіла. Більшість людей прагне зробити свою домівку чистою, затишною, добре функціонуючою. Те ж саме ми маємо робити стосовно свого тіла, а може й більше, адже переїхати у інше тіло не вдасться. Любити своє тіло – це, безумовно, означає приймати його таким, яке воно є. Але водночас і робити усе для покращення його стану. Адже коли ми любимо свою домівку, ми не залишаємо її брудною і занедбаною, мовляв, вона і так гарна. Любити – то дієслово. І в контексті тіла це означає задовільняти всі його потреби найякіснішим способом. Якісно їсти, спати, тренуватися, кохатися, чепуритися і регулярно перевірятися у клініці. Турбуючись про власне тіло у серпні, ви станете більш впевненими у собі, відчуєте легкість, радість, свободу самовираження. І з такою впевненістю ви зможете ходити по воді і сяяти, як королівський палац, а не якийсь там звичайний будинок. Як уже зрозуміло із теми місяця, питання здоров'я вашого тіла відіграватимуть значну роль цього серпня. До вас, любі раки, повернеться енергія, покращиться самопочуття. Ви повернетесь до якихось практик із піклування про своє тіло, які в минулому приносили вам користь і задоволення. Тренування, медитації, здорове харчування, курс вітамінів.
Останнім часом ви перебували в неволі, чи то в буквальному, чи то в переносному сенсі. Замкнений простір, ізоляція, відсутність можливостей якісного харчування, фізичної активності, лікування – все це могло бути спричинено як реальними обставинами, так і обмеженнями, що існували у вашій голові. У будь-якому разі, у серпні ви зможете звільнитися з цієї башти, як Рапунцель звільнилася зі своєї. Вищі сили закликають вас зробити рішучий крок до радикальної зміни, яка дозволить вам врешті піклуватися про своє тіло, як про королівський палац. Я бачу, що у вас достатньо ресурсів і сміливості для цього. А ще у вас є пристрасть, якісь ваші особливі вподобання щодо здоров'я. Може, ви б дуже хотіли стати веганом, сироїдом, пірнати в крижану воду. Можливо, не всі люди з вашого оточення розуміють цю пристрасть, і дехто не підтримає її. Але хай це вас не зупиняє. Тільки ви знаєте справжні потреби свого тіла, а воно заслуговує на те, аби вони були вдоволені. Щодо питань роботи та грошей, у серпні на раків чекає період розширення. Це може бути масштабування бізнесу, сфери впливу, навичок і вмінь, а також примноження статків. Ви зможете мислити нестандартно, що і посприяє успіхам у цій сфері, вийти за рамки ваших обов'язків. Деякий час на вас давило відчуття обов'язку, через яке ви були змушені стояти на місці та займатися роботою, яка не викликала в вас великого ентузіазму. Ви поступалися власними мріями через ці зобов'язання. Однак схоже, що в серпні вони втратять свою актуальність, або ж ви зрозумієте, що вони існували тільки у вашій голові. Можливо, ви поринули у роботу з головою, аби втекти від реальності, яка лякала вас, або заглибились у ненависну діяльність через відчуття обов'язку стати успішним, забезпечити свою родину, не розчарувати батьків, відповідати вимогам суспільства чи бути не гірше ваших друзів у соціальних мережах.
Це була така гонитва. Потрібно ще, потрібно більше, потрібно краще. Вищі сили радять вам повернутися до себе справжніх і дослухатися до власних кар'єрних і фінансових мрій. У серпні у вас є всі шанси їх здійснити, розмірковуючи поза шаблонами та стереотипами. А ще ця карта поради вищих сил називається «Втікач», і на ній написано «Поверніться до себе додому». Тож порада щодо роботи та грошей може включати як переїзд за кордон, так і повернення додому, залежно від вашої конкретної ситуації. У питаннях кохання у серпні до вас прийде ясне і чітке розуміння того, що відбувається у ваших стосунках. Тож ви, напевно, самі зрозумієте те, що я зараз скажу. Ваша відданість якійсь справі, меті, думці зробила вас зацикленим на ній і закритими у собі. Це спричинило непорозуміння із вашим партнером, який щосили намагається достукатися до вас. Він говорить з вами, а ви мовчите. Він поряд із вами, в контакті, тут і зараз, але ви не в реальності, а у власних думках, у минулому чи майбутньому, тільки не в теперішньому. Звісно, є цілі, які варті такої відданості. І ностальгувати за минулим або мріяти про майбутнє буває дуже корисно. Але стосунки вимагають відкритості і щирих розмов, як жива істота потребує кисню. Тож вищі сили радять вам перемкнути свою увагу на партнера тут і зараз. Можливо, ви можете відкритися йому, розповісти про ваші думки, почуття. Може, він підтримає вас. Якщо у вашому минулому є щось, за чим ви ностальгуєте, спробуйте змінити сприйняття із страждань по тому, що це закінчилось, на вдячність за те, що це було. Я бачу, що і в вашому теперішньому є достатньо приводів для вдячності. І ваш партнер гідний вдячності за те, як він підтримував вас, якою чуйною і доброю людиною був до вас увесь цей час, поки ви мандрували своїми уявними світами. Якщо ви зараз самотні, у серпні ви чітко зрозумієте, що причина вашої самотності саме в вашій закритості та відірваності від реальності.
Тут і зараз поряд із вами вже є чудовий кандидат у партнери, добрий, чуйний і турботливий друг. Ви не помічаєте його, доки блукаєте власними думками, і не даєте шансу стосункам розвинутись, бо буквально не розмовляєте з цією людиною, не відкриваєтесь їй. Переключення із ностальгії на вдячність допоможе і самотнім ракам. Як тільки ваше серце сповниться усвідомленням усіх тих чудовостей, які ви мали і маєте, ви зможете відкритися потенційному партнеру і попрощатися із відчуттям самотності. Загалом ваш психоемоційний стан цього серпня буде збуджений, ви відчуватимете натхнення та ентузіазм. Перед вами постає важливе завдання – перетворити катастрофу на успіх, знайти у жахливій ситуації можливості для нового початку, розвитку і навіть більшого щастя, ніж ви мали до неї. Ви маєте достатньо сили, аби воскреснути з попелу, наче той фенікс. І саме у серпні час замислитися над тим, як ви це зробите. Час відіграє важливу роль, тому не зволікайте. Знаєте, як то кажуть, у потрібному місці, у потрібний час. Вам дуже важливо цей потрібний час відчути і вхопити. Це не про те, аби підганяти реалізацію бажань, а про усвідомлення того, що на все є своя ідеальна мить. Це коли ви із часом дієте гармонійно, як рівноправні партнери. Він підкидає вам ідеальну мить, а ви у цю мить приходите у потрібне місце, як у буквальному, так і в переносному сенсі. Тут важливо як не поспішати, так і не відкладати усе на потім. Бо іноді в очікуванні ідеальної миті ми взагалі нічого не робимо, і всі ці шанси проходять повз нас. Тож виходьте кудись у серпні, у всіх сенсах. Сидячи на одному місці в ізоляції, ви не зможете опинитися у потрібному місці, коли та ідеальна мить настане. Що ж, наразі це все, що вищі сили хотіли сказати вам, мої любі раки. Підписуйтесь на цей канал, аби отримати наступну порцію містичних повідомлень і порад. Якщо вам сподобалося це передбачення, подаруйте мені лайк і залиште смайлик годинника у коментарях на знак готовності прийти у потрібне місце в потрібний час.
Натхненного вам серпня, раченята!